Доброго дня, любі друзі! Сьогодні приготуємо закуску на святковий стіл – мішечки з курицею і грибами. Приготуємо тісто на блинчики. До яєць додаємо сіль, цукор, молоко, борошно по черзі, щоб тісто в нас вийшло без комочків. Додаємо олію, добре перемішуємо. Тісто готове. Можна жарити блинчики. Ось такі виходять блинчики. Приготуємо начинку. Грудку обсмажую великими шматочками, щоб м'ясо було соковите. Смажимо гриби. В гриби додаємо масло, цибулю і обсмажуємо. М'ясо ріжемо міленькими шматочками, додаємо в гриби, перчимо, солимо за смаком. Додаємо сметану, обсмажуємо, доки не випарується рідина. Додаємо сир, перемішуємо. Зробили таку начинку. На блинчик кладемо столову ложку начинки і згортаємо. Перев'язати можна цибулею або сиром косичка. Такий мішечок у нас вийшов. Смачного!